Живи для себе. Дорогі мої, усі часи люди прагнули жити за розкрученими гаслами: живи для себе, бери від життя все, насолоджуйся життям, не зважай ні на кого, ні на що. Чому сьогодні люди можуть легко пройти повз чужу біду, залишаючись байдужими? Адже байдужість – це тяжкий гріх. Саме мовчазна згода може стати передумовою скоєння жахливих злочинів, зради, вбивства. Байдужість говорить про згоду з тим, що відбувається. Це один із проявів жорстокості. У наш час аморальність у суспільстві вважають нормою. Люди сприймають вбивства та насильство як щось звичайне, повсякденне. Нікого вже не здивуєш тим, що діти починають палити та вживати спиртні напої вже з молодших класів. Сексуальна свобода пропагується на кожному кроці. Аборти не забороняються державою. Сп'янілі чоловіки піднімають руку на своїх дружин і дітей, а самотні пенсіонери рахують копійки і думають, чого краще купити – молока чи хліба. І це відбувається відкрито, у всіх на очах, а більшість, ніби змовившись, мовчки за всім цим спостерігає. Можливо, дехто подумки обурюється, проходячи повз них з думками, що тут вдієш, у кожного своє життя, аби мене не чіпали. Сьогодні, дорогі мої, байдужість процвітає, починаючи з чиновників, з влади, закінчуючи звичайними перехожими. Кожен покоїться у своєму затишному маленькому світі і відсторонено спостерігає за тим, як руйнується чиєсь життя, як швидко і впевнено наше суспільство котиться вниз. Як же Бог ставиться до байдужості? У Євангелії від Луки описана притча про милосердного самарянина. Луки 10, 30, 35. Ісус ставить у приклад цю людину. Він навчає нас бути такими ж милостивими та співчутливими до інших, яким був добрий самарянин. Також у зверненні до Лаодикійської церкви, Откровення 3:16, ставлення Бога до байдужості виражене такими словами: «Але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх». Влучно висловився з цього приводу Чехов. Байдужість – це параліч душі, передчасна смерть. Дійсно, байдужість є ознакою духовно мертвої людини. Біблія вчить нас тому, що вона є частиною характеру грішних людей, а відсутність байдужості і, навпаки, наявність протилежних байдужості якостей, таких як любов, співчуття, турбота, є ознакою праведності. Тому байдужі грішники, які відвертаються від Бога, не є спадкоємцями вічного життя. Матея 25, 31, 46. Таким чином, Біблія ясно показує негативне ставлення Бога до цього явлення. Як же знайти вихід? Є мудре прислів'я: хочеш змінити світ? Почни з себе. Почни звертати увагу на тих, хто потребує допомоги, хто знаходиться в біді. Не мовчи, займи сміливу активну позицію, щоб впливати на негативні ситуації в суспільстві. Звісно ж, без допомоги Господньої ти не зможеш обійтися, або тебе ненадовго вистачить. Якщо ти ще не знаєш Спасителя, який допоможе тобі змінитися, або ж просто віриш в душі, зайди в церкву, в якій твоє життя зміниться відповідно до його волі. Ти навчишся любити оточуючих і допомагати їм. Проте без церкви, самотужки, цього, дорогі мої, досягти неможливо. Це перевірений факт. Не будемо жити за принципом «моя хата з краю», поповнюючи ряди товариства байдужих. Чим більше байдужості, тим більше зла. Кожному з нас під силу зробити світ навколо себе кращим та добрішим. Світ зміниться, якщо ми, бачачи потреби інших, беззаконня чи аморальність, не залишимося байдужими. За що Ісус докоряв містам Хорезиму, Витсаїді і Капернауму? Саме за те, дорогі мої, що, незважаючи на великі чудеса, які зробив в цих містах Ісус, їхні мешканці залишилися байдужими до Євангелія, байдужими до спасіння. Хтось сказав, що антиподом любові є ненависть, а байдужість. Справді, найбільше ранить байдужість. Згадаймо Слова з Откровення Івана Богослова до однієї з церков. Знаю твої діла, знаю, що ти ні гарячий, ні холодний. О, якби ти був холодний або гарячий, але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх, бо ти говориш, і я багатий, розбагатів, і ні в чому не маю потреб, а не знаєш, що ти нещасний і жалюгідний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білий одяг, щоб одягтися, і щоб не видно було сорому наготи твоєї, і маззю для очей помаж очі твої, щоб бачити. Откровення 3, 15, 18. Згідно слів з Откровення, коріння такої байдужості в гордині і зарозумілості. Натомість сама гординя – це радше ілюзія самодостатності і власної величності. Кожна людина потребує іншої людини, але найбільше людина потребує Бога. Ми не усвідомлюємо і забуваємо, що нашим існуванням ми завдячуємо лише Богові. Ми звикли бути здоровими і в достатку, звикли до того, що досягаємо успіху, і ставимось до цього як до чогось, що нам належить, тому що нам так хочеться і нам так добре. Ми можемо забувати, що все, що є в нашому житті, це дар Божий, і що Господь нам аж ніяк нічого не винен. Але забути ще півбіди, бо буває так, як і у випадку з мешканцями Хоразина, Витсаїди і Капернаума, що людина може не тільки забути, але й увірував в те, що вона настільки самодостатня, що Бог і його спасіння їй просто не потрібні. Перебувати в такій ілюзії дійсно горе, оскільки це пряма дорога до пекла. Пам'ятаймо слова Івана Богослова з Откровення. Кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, то увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. У більшості людей слова досить часто не збігаються з вчинками. Їх слова, наміри, думки про самих себе кращі, деколи набагато кращі, ніж їхні вчинки, які свідчать про них зовсім інше. І справа не тільки у свідомій брехні.
Коли люди вдають себе не тих, ким вони є насправді. Часто люди дійсно кращої думки, деколи набагато кращої про себе, ніж вони є насправді. І тут скоріше мова може йти не про обман, а самообман. Звісно, це дещо різні речі, але відмінності між ними не настільки суттєві. Часто люди спочатку лише вдають із себе праведних, а вже згодом у цьому остаточно переконуються. Дійсно, нечестивий уловлюється гріхами вуст своїх. Приповідок 12.13. Біблія, як можна пересвідчитися з цього приводу дещо іншої, а точніше зовсім протилежної думки. Лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, хто пізнає його, Єремії 17.9. Такий Божий діагноз кожному з нас, який також можна сформулювати наступним чином. Немає праведного ні одного, немає хто розумів би, немає хто шукав би Бога. Усі ухилилися з путі, негідні всі до одного. Нема того, хто чинив добро би, нема жодного. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян 3, 10, 12, 23. З цим Божим діагнозом цілком ймовірно буде незгідна більшість людей. Звичайно, мало хто вважає себе дійсно святим у сенсі безгрішності, хоча трапляються й такі екземпляри. Проте більшість вважає себе доволі пристойними людьми. На кшталт фарисея з Христової притчі, який був впевнений, що він не такий, як інші люди, грабіжники, неправедники, перелюбники, або як оцей. Тут саме час поставити замість трьох крапок ім'я людини, яка вже точно гірша за нас. Чи не тому й ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ані сили Божої? Марка 12:24. Саме цими Христовими словами, звернених до садукеїв, можна відповісти таким самозваним праведникам. Адже судити буде нас Бог, і визначатиме нашу долю у вічності саме Він, а не особисто ми за вигаданими нашими самими принципами пристойності. Бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. 2 Коринтян 5:9.
Здавалося б, доволі зрозумілі, очевидні речі, які проте залишаються закритими для багатьох з нас, особливо для тих, хто вважає себе цілком порядною людиною. У чому ж полягає ця порядність? Часто залишається повною загадкою або ж визначається дозвільним перерахуванням старовітних Божих заповідей, явно не всіх, які конкретна людина не порушила, чи майже не порушила, і вже точно не порушувала, як той чи та, знову треба підставляти ім'я конкретної особи, або навіть і осіб. Проте до таких міркувань люди вдаються вкрай рідко, надаючи перевагу залишатися в полоні власних ілюзій стосовно своєї праведності, безгрішності, святості та інших дурниць, якими люди полюбляють присипати власну совість. Багатьом подібний самообман вдасться плекати у власному серці аж до смертної години, коли вони почують від небесного судді неутішний вирок. Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволу і ангелам його. Матея 25:41. Що саме послужило причиною такого вироку, насправді не матиме для них вже ніякого значення. Критерії Божого правосуддя мають цікавити людей, які перебувають на цій землі, звісно, якщо їх цікавить власна доля у вічності. Якщо ж людям до цього байдуже, як і стосовно того, що написане в Біблії, то тут мої слова та напоумлення мало чим їм допоможуть. Дорогі мої, усе дуже по-різному. Скільки людей, скільки ситуацій. Є такі люди, які можуть щодня сповідатися і завжди по суті, глибоко і щиро, а є, що приходить раз на рік і нічого їм сказати. Питання, навіщо людина сповідається? Часто, бо так прийнято, тоді дійсно ніякого духовного життя і туга. І допомогти непросто, але такі, як правило, повірте, щотижня і не приходять. Духовне життя припускає прагнення до чистоти, бажання бути кращим. Чим сильніше це прагнення, тим сильніше совість реагує на будь-які відхилення від правди. І тоді проблеми немає.
Якщо людина приходить щотижня до сповіді і до причастя, то спілкування з нею насправді не обмежується тільки сповіддю. Я знаю про таких людей значно більше, ніж про інших. Знаю їхні сім'ї, знаю обставини їхнього життя, чим вони займаються, де працюють, багато інших речей. І я бачу, що треба вирішити з цією людиною в даний момент, над чим ми працюватимемо особливо уважно. У кожного з нас є своя слабкість, вада, недолік, якого слід позбутися. У кожного, з яких перший і я. Наприклад, для людини особливо актуальне роздратування на цьому етапі її життя. Можливо, я інші питання і не задаватиму. Замість цього розберемо уважно саму хвору особисту проблему. У когось це брехливість, у когось хвалькування. Причому я запитую детально. Розкажи, у чому ти похвалився, як це було? Так поступово людина починає долати цей свій недолік. Потім з'явиться щось інше. Немає, бо людини, щоби жила й не грішила. Отже, ставимо конкретне завдання і починаємо його вирішувати. По-перше, людина повинна бачити в собі конкретний гріх і зненавидіти його. Коли люди в чомусь конкретному починають регулярно сповідатися, у них совість зазвичай посилюється. Тобто, якщо я, усвідомивши в собі реальну якусь ваду, в ній сповідаюся, то кожного разу, коли я знову в неї впадаю, совість реагує дуже боляче. І це добре, бо така болючість і є запорукою того, що потихеньку це погане йде. Наприклад, брехня. Людина прийняла рішення за жодних обставин не говорити неправду. І кожна сповідь буде розмовою про те, як це виходить. І потрібно конкретно і чесно розповісти про кожен випадок, коли збрехав. У когось інша проблема – марнославство, сварливість, жадність, хтиві бажання. Та хіба мало? Сповідь, дорогі мої, пам'ятайте, не звіт у скоєних гріхах, а це копітка робота над подоланням недоліків. Є ж древня мудрість: не важливо, щоб я був кращий за інших. Важливо, щоб сьогодні я був кращий за те, ким був вчора.
Якщо ми так ставимо завдання, то сповідь буде засобом її рішення, і тоді вона не буде формальною. Якщо я вірю, а в це потрібно вірити, що з Божою допомогою можна досягти незвичайної чистоти і душевної краси, якщо я хочу цього, а потрібно хотіти, то кожна сповідь стане ще однією сходинкою на цьому шляху, якою б частою вона не була. Дуже важливо спостерігати за динамікою. Допустимо, людина всіх засуджує, і вона розуміє, що це погано, каже про це кожного разу на черговій сповіді. І я, якщо людина дійсно хоче боротися з цим, іноді прошу її, щоб вона протягом тижня записувала імена усіх, кого вона засудила. А в неділю на службі Божій, нехай, допустимо, за кожного свічку поставить. Наступного разу людина вже бачить, тиждень тому вона 10 свічок поставила, а сьогодні вже 7. І тут головне, дорогі мої, матеріальне має свою проблему. Буде пильнуватися, щоб менше свічок поставити. Чи навпаки, сьогодні у 2 рази більше, значить, треба посилити молитву, поліпшити роботу. Це приватні рекомендації певним людям у конкретних випадках. Я не закликаю всіх чинити так само. Важливо, щоб людина все контролювала, не просто називала гріх, а в неї була певна система роботи над цим гріхом, щоб були видні зусилля. Замало перерахувати просто. Бог і так знає, і ви це знаєте. Я колись прочитав, якщо людина впродовж цілого року позбавлятиметься хоч би від одного свого недоліку, то вже через декілька років вона буде набагато прекрасніша, ніж була до цього. Зрозуміло, що з іншими гріхами теж треба боротися, але якщо хапатися за все відразу, то в результаті нічого не виходить. Є люди, які щиро вірили і плум'яніли, а потім остигли і все забули, хоча до цього, здавалося, вони ніколи не потухнуть. А є люди, які начебто не те, ні се у сенсі віри, а потім раптом щось у них сталося. Тут кожну людину Господь веде своїм шляхом. Тому дуже важливо, щоб ми сприймали сповідь не як розмову між священником і тим, хто сповідається, на кшталт розмови з психологом, а все-таки як розмову з Богом. Сповідь повинна проходити в контексті молитви.
Треба, щоб і священник молився за того, хто сповідається, і людина не просто вираховувала свої гріхи, відповідала на питання, а щоб вона дійсно молилася про них. Бо все одно, все ті проблеми, які з вами ставимо, остаточно вирішує Дух Святий. Коли приходить Дух, тоді все і починається. Тоді пропадає формалізм, якого ми так боїмося. А немає Духа, тоді будь-які мої правильні питання, будь-які дії ні до чого не призведуть. Я просто якоюсь мірою уподібнююся психологові. Моє завдання як священника – зробити так, щоб на сповіді людина зустрілася з Христом. І щоб вона сповідувалася не мені, а сповідалася Христу, щоб почула те, що скаже їй Христос. А скаже Він їй, можливо, через мене. Тобто мені покладе на серце, як священникові, що їй сказати. Чи, можливо, я навіть нічого не скажу, і їй це в молитві якось відкриється. Це вже один Господь знає. Якщо буде молитва, саме молитва, жива розмова людини з Богом, а не вичитування текстів, ото відмолотити. Навіть не пам'ятаємо, що ми говоримо і чи вже взагалі це говорили, то зі сповіддю буде все добре. Дуже важливо, направду, застановлятися над текстами молитов. Хай їх буде менше, бо не в багатослів'ї будете, дорогі мої, вислухані. Своїми словами. Говоріть щось Богу, так як з людиною говорите. Він же ж каже, прийдіть до мене, втомлені і обтяжені, а я облегчу вас. Ви говоріться Богові. У кожній ситуації сам Господь підкаже священнику, що кому треба сказати. У мене бували такі випадки, коли людина підходить і хочеться щось їй сказати. І врешті-решт кажеш якісь, здається, правильні слова. Напевно, я їй так сильно сказав. І навіть тобі самому здається, що от ніби щось правильне, розумне сказав. Але бачиш, що людина це ніяк не сприйняла, все пройшло повз. А бувають випадки, коли абсолютно нічого не збирався людині казати, не подумавши, вимовив щось, що негайно спало на думку, на твій погляд незначне. А людина до тебе підходить через якийсь час і каже: «Отче, як ви мені тоді сказали, у мене оце в житті перекинулося, змінилося, зараз я вже на все по-іншому дивлюся».
Хоча я й забув, що казав, бо справді не пам'ятаєш, що кому говориш. І ти розумієш тоді, що тут діє Бог, і на нього треба сподіватися, просити, щоб сталося як у псалмі: «Дух твій благий наставить мене на землю правди». І на кінець, дорогі, так от, поки людина не скуштує задоволення від боротьби з гріхом і перемоги над ним, задоволення від сповіді в тому числі, вона підсвідомо вважатиме сповідь повинністю, панщиною, яку зобов'язана відпрацювати кому, священнику, Богу. У відомій приказці «невільник не богомільник» прихований глибокий сенс. Адже молитва не просто слова, це один з способів спілкування з Богом, акт любовного зв'язку між Богом і людиною. І такий от невільник, навіть якщо він справно читає довге правило ранком, вечором, до кінця своїх днів, може цієї солодкості так і не скуштувати, молитви так і не досягти. Це добре знали преподобні молитвенники і писали про це. Напрошується для пояснення такий образ: колгоспник і селянин, той, хто працює на своїй землі. Навіть якщо колгоспник мільйонер, і голова у ньому хороша, і техніка найкраща, і платять не трудоднями, а справжніми грошима, все одно колгоспник не селянин, у якого земля не громадське надбання і не пай, а мати, сира земля. У селянина з нею особливі, буттєві, любовні стосунки, глибоко містичні, якщо хочете. В Україні селянин – це спосіб життя і особливе влаштування людського менталітету і психіки, словом особи, а колгоспник – просто відповідь на питання, ким працюєш. Так само сповідь, думається мені, не просто і не лише для того, щоби примиритися з Богом, великим і грізним, щедрим і справедливим, але паном, повелителем. Сповідь, дорогі мої, це засіб, один із засобів для того, щоб бути в любові і радості з Отцем. Це як витрусити камінчик з черевика, який ранить ногу і заважає, коли біжиш на побачення з коханою і страшенно боїшся запізнитися. Чи часто потрібно витрушувати камінчик гріх, часто чи рідко сповідатися? Коли людина скуштувала цієї радости і має її сенсом своєї зустрічі з Богом, тоді, як казав один священник, Не відповідь на питання приходить, але людина переноситься в зовсім іншу площину буття, в якій зникають самі такі запитання. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!